Обично ми знімаємо застолля, коли празднуємо день народження, коли до нас хтось приходить, так сказати. Сьогодні чуть-чуть по-іншому. Сьогодні ми празднуємо день народження, сьогодні від нас уходять. Лера, яка пропрацювала у нас 5 місяців, вирішила звільнитися по сімейним обставинам і уїхала. Зараз ми будемо їсти, пити і плакати.
Все, Лера, скажи пару слов на прощание.
Скучати дуже за командою. Не шкодую, що йду, бо все на краще, але команди мені буде не вистачати.
Всі, як завжди, сидимо за столом. Саша в останній момент. Він ще друкує, в нього ще свої справи. Саша, прийдеш до нас? Мартіні? Опана. Нормально. Будемо спочатку пити за твоє день народження, бо воно було вчора.
You slowly let it go.
Особисто від себе і взагалі від нашої команди привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього найкращого, щоб в тебе все було далі в твоєму майбутньому житті все добре. Як то кажуть, все, що робиться, то до кращого. Тобі дякуємо за цих 5 місяців роботи, тому що насправді вже, як Катя говорила, тобто каже, я вже покладалась на Леру, тому що ти вже вела кейси. Тобто за один місяць часу ти, ну, так сказати, швидко освоїлася, війшла в ритм команди і почала вести клієнтів, що нам, в принципі, було важливо і, так сказати, з своєї сторони підтримувала нашу команду. Вчора, як я передивлявся відео, коли Іра змонтувала, як ми тебе всі вітали, я аж трошки чесно засмутився, що ти уходиш, тому що я, так як я вже тобі сьогодні на кухні говорив, ми за цей час, так, ну, даже Бруно, бачиш, заскавулів. <laughs> За цей час якось дійсно всі привикли до тебе, тобто ти стала нашою такою частиною команди, ти така якби одна із перших, яка до нас підключилася. Ми далі збільшуємося, розвиваємося. Тобі дякуємо за час, за досвід і за те, що ти була цей час з нами. А в майбутньому тобі всього хорошого.